Як ми цим і займаємося. У кожного свій, в одного поранення, таке в мене. Почав воювати з перших днів війни, Полтавський обласний воєнкомат. І по сьогоднішній день, скажімо так, Харків і Донбас. Все отримав два поранення на одній і той же позиції. Це Діброва, Ліман. Це штурм, російський штурм. Перше поранення. От, друге поранення — це наш штурм. Так, і ми стаємо і робимо.
Ні. Чому вона в тебе синя? Що ти робив вже?
Я зараз отримав ВЛК, на півроку непридатний. Але мої побратими зараз стоять там, я з ними постійно спілкуюсь, ми кожен день майже на зв'язку. Зараз їм тяжко. Тяжко не тільки тому, що якісь бойові там дії йдуться, там все. Дуже довго хлопці воюють. 32-го бата, дуже довго, вже другий рік.
І, наприклад, дихальні вправи для розслаблення. Їх можна багато якби повторювати.
Я якби не військовий, срочну службу не служив, але добровільно з хлопцями зібралися і з перших днів, з 27 лютого 2022 року, ми пішли якби захищати нашу неньку Україну. У мене не поранення, у мене захворювання пов'язане з хребтом і пов'язане з сідничним нервом. Якби. Ну, важко ходити, приступи бувають, ноги відказують, якби, ну, таке от, і проходжу реабілітацію. Це вже друга картинка.
Так, це інше.
Коротенько про наш музей. Музей відкритий в 1990 Угорської імперії. В меншій кількості, оскільки територія менше входила. І дуже досвід, попри втрати був цей досвід, зуміли зберегти українську державу.
Виходили на саперську розвідку, <clears throat> поверталися вже вночі, якби не наша птічка нас рисувала, коли почали крити мінометами.
Звичайно, те, що обставини склалися не так, щоб ми могли їх на той час стримати, тому що всі підтримати.
Осліпило, не побачив, що забіг 2 метри в ненужну сторону.
І не було достатньо досвіду, як от заходив один чоловік з Харкова, він каже, у вас не було керівництва такого.
Потрапив на мінно-вибуховий пристрій, який не знаю, правда, навіть. Спочатку потрапив до пасічної лікарні обласної, там пробув до 6 листопада, а 6 листопада потрапив вже до Брасу і там проходив реабілітацію.
Російська імперія воювала з Австро-Угорською імперією, тобто це були ворогуючі сторони. Дуже часто чули українську мову, тобто цей фактор того, що і там, і там воюють українці, дуже часто.
Давай ще раз ім'я.